Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. І сьогодні я до вашої уваги представляю трьохтижневий в'язовлог. Так-так, я вирішила в'язовлоги робити за більший період, щоб там було більше інформації, щоб я більше встигла нав'язати. Давайте покажу вам на столі.
До нас уже постукав серпень, а в Іринчиному челенджі «Моя веселка» серпень позначений як жовтий місяць, отож почнемо із жовтенького. А, так, я полізла в свої запаси, дістала дві отакі бабіни. А, так, давайте, може, по одній. Це бабіна з напівбавовняною ниточкою. У мене немає точних характеристик, це досить тоненька ниточка. І я а, купила її для того, щоб зв'язати серветку тюльпанами. І думаю, що от настав її час. Напевне, вам дуже смішно, як на серветку можна було купити кілограм ниточок. Ну, так якось трапилося. Я хотіла меншу бабінку, її хтось купив до мене. Мені пообіцяли відмотати, але в свій час я а, у Мирослави бачила ось таку дуже-дуже гарну а, сукню з колос, колоссям. І мені теж захотілося, думаю, ну, напевно ж, я її колись зв'яжу. Ну, але я не знаю, ниточка дуже тоненька. Напевне, зараз я змотаю її вдві і буду в'язати серветку з жовтими тюльпанами. Ну, так, принаймні, я планую, а там побачимо. А ця бабінка – це укрвовна. Тут, як я не дістала, була вага. Звичайний, звичайний для укрвовни склад, вісімдесят відсотків шерсть і двадцять відсотків поліефір, і така вона трішки кусюченька. Я свій час відкладала цю бобінку, бо думала, що колись зв'яжу собі літнє пальто двостороннім жакардом. А, можливо, колись і зв'яжу, але я подумала про те, що воно буде заважким, якщо я використаю цю нитку. Тому взяла і в'яжу, а почала я в'язати банальні шкарпетки.
Маю такі гарненні бусинки для маркерів, що просто.
Виготовила я п'ятнадцять маркерів, ну, до роботи <laughs> дуже, виявляється, тяжко робити це поспішно. От. Вітаю вас в новому підключенні. Тиждень минув дуже швидко, у мене зараз вечір неділі, і я вам нічого не відзнімала. Тому відзніму, хоч і освітлення в мене зараз не найкраще. Ну, проте, всі ці роботи ви ще матимете нагоду побачити. Отож, в рамках Жовто-помаранчевого тижня я розпочала в'язати двохкольорні шкарпетки. Витягнула я ось цю жовту пряжу, ну такий колір американської гірчиці. І подумала зв'язати які гарненькі жіночі шкарпеточки. А навіть витягнула до них біленьку ниточку, а потім подумала, подумала, подивилася свої запаси. І такі в запасах жіночі шкарпеточки в мене хоч якісь та є, навіть ті, що можна подарувати, тобто, ну, не з подарованої пряжі. А чоловічих треба буде багато. Ну, я думаю, ну що ж, і пограюся, і чоловічі зв'яжу. Тому я їх з'єднала з таким темно-зеленим кольором. Половинка п'ятки в мене біленька. Починала я в'язати Magic Loop. Відв'язала трішки, ну, незручно. Я роз'єднала, тобто ця шкарпеточка дов'язана до такого моменту. Я ще тут кілька рядочків і буду робити е, мисочок. Але не хочу неї в'язати одну, хочу дов'язати цю до тієї стадії. Відвикла я трошки в'язати шкарпетки по одній, тепер її, звичайно, не дуже хочеться. Ну, але ж треба. І м- так, е- ідею, натхнення, майстер-клас, все-все-все про двохкольорні шкарпетки інтарсії є в Ірини з каналу Професор Кофесова. В неї є два майстер-класи. Частково я його десь послухала. Ну, <laughs> от я якось ніяк. Тому мотив її, форма теж схожа, ну, косичка в мене якось лягла трішки по-іншому. Ну, але то таке. А, отож, продовжую в'язати ось такі занадто жовті шкарпетки. Дов'яжу ось цю до такого ж моменту, а тоді знову скину на одну пару спиць і е, дов'яжу Magic Loop. Фіолетовий місяць липень у нас завершився, а фіолетове в'язання у мене не закінчилось. Тобто я трішки пров'язала, але не багато, і я кинулася, я навіть не поставила маркер, тому що це маркер, мені здається, минулого тижня. Отже, в'яжеться повільно, але в'яжеться. Як бачите, я цього тижня знову мала поїздку. Їздила в столицю і думаю, ну треба ж якийсь позитив. Зайду в пряжний магазин. От, наприклад, в Ярну. Давно хотіла туди піти. Там дійсно багато пряжі, і бобінної багато, і цікавої. Ну, напевно, справа в тому, що Мене було не так багато часу. А цей магазин, він такий розмірений, повільний, поки зорієнтуєшся, що там де, поки, ну, такий повільний, не для, не для мого ритму. Мені вже здається, що якби я там, ну, не так далеко жила і бувала там частіше, то я приходила б туди помацати і заказувала б їх інтернет-магазині. Ну, але то таке, то просто враження. А, фрагментик вам з магазину. Це дійсно мить, ну, тому що я вже в останній момент, коли там чекала на касі, згадала, що треба було б зняти. Ну, вибачте, трішки поспішала. І показати вам з цього магазину мені нічого, тому що я зуміла <laughs> вийти з нього так, що нічого не купила. Ну, принаймні для себе, чесно, чесно, нічого не купила. Ну, отож так. Ну, але ж, як ви знаєте, я так просто не їжджу, що-небудь та з собою беру. А, ну, оці шкарпетки, по-перше, до них треба брати бобіни, причому дві. А, по-друге, справа в тому, що е, спекотно, і ось ця українська вовна, вона так добре покусується. Тому я вирішила поритися в своїх шкарпеткових родзинках і думаю, дай зв'яжу якусь пару. Розпочала. Тобто це в мене був якийсь певний колір, я його розділила. Розділила не розмотуючи, а просто роздерибанюючи моток. Ну, ось як тут. Я просто зсередини висмикую і частину і приблизно приміряю. Ну, ви розумієте, що воно так, візерунок в одну сторону, але в мене нічого не співпало, ну, проте будуть права і ліва. Але я думаю, ну, продовжу їх ось цим. Вони теж там коричневе, жовте, щось таке. Але справа в тому, що етикеток вже, як ви розумієте, в мене немає. І яка це пряжа, я не знаю. Ця пряжа така товстенька, і продовжувати цією, ну, взагалі не годиться. А, взяла ось цю, ну, вона мені потрапила на очі, думаю, не дуже по кольору. Ну, буде таке, сіро-буро-малінове. Часом позитивно сприймаються ось такі шкарпетки, веселі, цікаві на фоні всього сірого. А декому байдуже. Ну, хто принциповий, то почекає наступну пару. Таке. А, я навіть трішечки, трішечки піврядочка оце встигла пров'язати цією новою ниточкою, але вона все одно досить таки тонка. Тому, напевно, я неї приберу звідси і продовжу цією. Не дуже підходить, ну, може бути, але вона така, ну, теж товстенька, пухкенька ниточка, а, тому, напевне, я продовжу цією.
Ось і всі мої в'язальні справи цілого тижня та двох днів. До наступного підключення за мить. Я з вами попрощалася на сьогодні, але вирішила ще зробити коротке підключення. Спробую показати вам, що я маю на увазі під дерибаном мотка. Я не обіцяю, що у вас нічого не заплутається, ну, але якщо ви такі ліниві, як і я, то, можливо, вам теж знадобиться цей спосіб. Ну, один плюс цього способу, що візерунок лягатиме в одну сторону, ну, тобто в ту саму напрям у вас той же. Так, щось в мене не дуженько вийшло, але це ж таке спонтанне рішення трохи. І, ну, я приблизно намагаюсь зрозуміти, як висмикнулося, йде більше. Мені здається, що цей моточок худий і трошки менше в ньому. Так. Оп. І тепер мені треба отакий невеличкий моточок. Я засовую всередину надійно. От. Все, щоб він там не поспішав. Ага, стоп. Головне разом з тим не засунути початок моточка. От. Так, початок моточка цього. Це я відділила. Так, і початок наступного моточка. Ну, ось так я роблю так. Звичайно, що вони можуть потім плутатися, що коли у вас клубочок, це набагато краще. Згодна, абсолютно згодна, але я роблю так. Ну і показую вам на всяк випадок. А, отож, шкарпетки я назад покладу цю косметичку. А, можливо, наступного тижня буде <laughs> наступна подорож, то я візьму з собою. Ага, ще я вам не сказала, що в'яжу я їх в челенджі «Краса з краси», де ми з Марійки, з каналу Марусина Скринька Рукоділля, в'яжемо різну красу із шкарпеткової нитки. Так от, сьогодні в мене е, в серпні я заявляю шкарпетки саме шкарпеткової пряжі і буду використовувати для цього ось такі е, шкарпеткові родзинки, які колись були чиїмись залишками. А я пішла з наміром пов'язати жовті серденька. Вітаю вас в новому підключенні. У мене минув майже тиждень, тобто сьогодні знову неділя, але ранок. І, ну що ж, покажу вам свої просування за тиждень, уже які є. Почну з оцих шкарпеточок жовтеньких. От. Тут я трішки відв'язала, і от мені залишилося ще чуть-чуть, і потім я перейду на однаковий колір і на Magic Loop. Тут я трішки, трішки схибила з оцією косичкою, ну, але вже як буде. Там треба було розпускати і п'ятку, ну, тому я вже ось так от залишила, ще трішки і будуть. Ну, сьогодні я думаю, що принаймні, може, дійду до цього моменту, коли вже можна буде обидві шкарпетки помістити на один тросик і в'язати далі Magic Loop. Мої фіолетові просування. Ну, тут я відв'язала трішки, так, більш-менш. От, е, я в своєму робочому графіку знайшла, ну, майже кожного робочого дня п'ятнадцять хвилин, ну, плюс-мінус, які я можу в'язати, але на осліп, тобто не опускаючи очей. Оце в мене зміна моточків. Ну, тобто почала я новий моточок. А, ну і що ж, привіт всім в'язальницям на осліп. Я вже щось відчувала, що не так. Ось тут є такі нюанси. Ну, але то не страшно, то я їх поховаю, але це все по моїй вині. Я ж кажу, коли е, в'яжеш не дивлячись, то таке часом буває. От, ну, в'язання на ходу я ще не освоїла, але в'язання на осліп буду освоювати. Так, мені ще тут небагато, але мені чомусь видається, що ось тут петлі більші. Спиці ці самі. Так, тут було навскіз, тому я вирішила, що я отак разом з спицями виперу, висушу, а тоді вже буду точно вирішувати, ну, скільки мені залишилося дов'язати. Тому що цю я не міряла, та й в'язання навскіз. А тут я все-таки заміряю, от, і відправляю це в прання. А що ще я хотіла сказати? Тут я закінчила моточок один, взяла наступний, і в мене знову залишилася додаткова ниточка. І так ніби солідненько, дівчатка, скажіть, це вона завжди залишається. Можливо, треба вам сказати, що у процесі в'язання оцей пух трішки, трішки десь відлітає, а оскільки я ношу з кухні кімнату і навпаки, то я вже часом його зустрічаю скрізь, він такого характерного кольору, що <laughs> ні з чим не сплутає, що то він. Небагато, але трішки є. Подорожує він по моїй квартирі зараз окремо. І в роботі ще один процес. Я взяла з цієї ниточки трішки відмотала, взяла в три ниточки і в'яжу серветку. Ну, ось на такій вона зараз стадії.
Тут, мабуть, ще менше третини, ну, і, але я сподіваюся, що мені хватить оцих відмотаних ниточок, ну, щоб не було потім вузликів і якихось нюансів. Ну, тут наразі ще нічого не видно, ну, але в наступному підключенні я сподіваюся, що вже буде хоча б видно мотив. І я вже тоді оголошу на повен голос її назву, а поки що ще немає. Ось так от. В'яжу я гачечком номер один, але він трішки замалий для цього процесу, ну нічого, вже закінчу. Тобто можна було дійсно в'язати в дві ниточки і було б все гаразд. Ну нічого, відв'яжу так. Оце, по суті, і все, а решта процесів залишилось поки що у мріях. До наступного підключення за мить. Батарея влітку – один із необхідних елементів в'язалочки, без неї ніяк. Коротеньке підключення з руки. Я ще трішки пров'язала свої серветочки, але якось кількість добавок мене трошки насторожила, тому я ось так тимчасово взяла і трішки ніби заблокувала. Бачите, навіть посередині рядочка, а потім продовжу.
Пров'язала я ще трішки і виходить ось такий млинець. Але так воно виглядало і минулого разу, тому я зараз приколю шпильками, трішки отак ніби заблокую і буду дивитися. А ось так уже ніби нічого і все гаразд. Ну, можливо, дійсно дуже м'якенька ниточка вибрана. От, і тому вона так себе веде. Але, ну, я приколюю через кілька рядочків. Чому? Тому що один рядочок мене вже займає сорок хвилин, і ви ж розумієте, що вона все більше. Ну, я вже почала тут квіточки. От, тобто хай відпочине, а там я буду з нею працювати далі. І неодмінно покажу вам.
У гарні дні, в обідню перерву я бігаю на нашу річку, щоб скупнутися. Ну, не можна її назвати суперчистою, але все гаразд. Рибки плавають, жабки плавають, і я теж плаваю. Збільшується частина очерету, ну, замулюється потрішки. І я вже не всюди підходжу, бо трішки боюся п'явок. От. І в нас ще цвіте тут жовте латаття. На тому березі сосни.
Мій улюблений вхід геть заїзд. Тут хтось і намагався викинути водорості, але там наросли нові. А тут на березі росте м'ята. Пахуча, смачна.
Покажу вам знову цю серветочку приколеною, уже видно тюльпанчики. От. Мені видалося, що замало добавок. Я, звичайно, трошки добавила своїх, але нічого, якщо розправити, то гарненько лягла.
Вітаю вас в заключному підключенні і розпочну я з серветочки. Виглядає вона неприглядно, але я вам тільки що її показувала наколотою, тому там е, чіткіше видно, ну, не знаю я. Е, ніби щось не так, а ніби, ніби розкладаєш і гаразд все. Мені залишилося тут буквально три-чотири рядочки, але рядочки тут довгі і є що в'язати. Тут оформлено ось такою ніби сіточкою з трикутників і в'яжуться якось вони не бистро і незручно. Я дуже не люблю будувати стовпчик на повітряній петлі, це ж треба от туди от, е, саме потрапити. Тому я чомусь маю надію, що вона заблокується і буде все гаразд з нею. От, е, тут вам краще передається колір, ніж там, де я показую, що її блокую. Отож, жовті тюльпани в роботі. Так, вона виходить е, значно більше, ніж я сподівалася. Я не розумію, чому я після двох рядочків не порахувала, яка вона буде, ну, але, але буду її закінчувати. Бо представляти жовтий серпень огірками з жовтою кришечкою, ну, трішки, трішки не то. Отож, сподіваюся, що я швидко закінчу. Майже жовті шкарпетки я дов'язала, ось ви їх бачите. От, так, я, як і казала вам, продовжила потім Magic Loop, і мисочок я тут збирала зірочкою такою, як в Ірини. Не буду казати, що це по її майстер-класу, тому що я далі практикую в'язання на осліп і при цьому, звичайно, є деякі недоліки, але вони незначні. Ну і, звичайно, він не такий гарненький, як в Ірини. Я зрозуміла суть, мені ще треба трішки подумати, як адаптувати на мою кількість петель, і я думаю, що я ну, ще не раз цей мисочок використаю. Вийшли вони в мене сорок четвертого сорок п'ятого розміру, ну що ж, знову вийшли великі. Наступні вив'яжу трішки менші, бо, бо якось так.
Це ще не все. Як тільки я закінчила ті, я почала наступні. Боже, як я люблю в'язати Magic Loop і дві зразу, і по колу, і не дивлячись. Почала я з зеленої ниточки, ну, щось дівчата кажуть, що хлопці не дуже люблять жовті шкарпетки, тому не знаю, можливо, дійсно поміняю, поміняю бобіну. А зелененьких в мене трішки є, але їх зовсім трішки, і, ну, шкарпетки хлопці жовті зносять. А якщо треба буде в'язати рукавиці, то вже їх треба з чогось такого в'язати темного, і колір цей навіть дуженько підходить. Тут він такий темно-зелений, з якимись жовтуватими такими волокнами трішки. От, тому я цю бобінку все ж таки відкладу. Щоб поєднати жовте з зеленим, я тут додаю ниточку секційного фарбування. Я цього разу, як ніколи, вирішила навіть підібрати. От, щоб вони, ну, однаково починалися, і я зрозуміла, що я, ну, трішки схибила. Тут два рядочки, тут один. Але, на жаль, дуже швидко мене чекав розрив нитки. Ну, тому е, ці смужки зовсім не співпадають. Мені, звичайно, не вперше, але ж образливо, тому що саме цього разу я все ж таки їх підбирала. От в чому справа. Ну, нічого. От. Е, пров'язала, як ви бачите, досить таки багато, тому я думаю, що свою е, норму за серпень місяць, е, дві пари шкарпеток, я все ж таки виконаю. Напівжилетка сохне. Я тільки вчора її випрала. Ну, що вам сказати, линяє вона знатно. Ну, добре, хоч при цьому зберігає свій колір. Вода з неї такого кольору, як і вона. Я навіть занурила туди білі нитки. Побачу, чим це закінчиться. Такого не було, але цього разу навіть є одна пляма на рушнику. Не знаю я. Ну, то таке. Висохло. Я порівняла полотно з передньою частиною і зробила висновок, що ще трішечки і, і буду в'язати брумстік, тобто завершення дуже-дуже близько. Нагадаю, що вив'язувати брумстік у цій жилетці мені загадала Лілія Алєксєєнко, так як я беру участь у челенджі клубочок. Так, колір змінюється.
Так от, клубочків подорожує уже два, і я в другому з них, отож напишу вам список учасників на сьогодні. Проходьте, дивіться по хештегу або, або списочку.
Ну, дурний був експеримент. А, білі нитки рожеві, але по мірі висихання вони повертають свій білий колір. Ну, але якщо вам охота таке зробити, то ви хоч будете знати, чим це закінчиться.
А це моточки вже сухі. Перш ніж з вами попрощатися, я пообіцяю, що наступного в'язовлогу через три тижні розкажу вам в'язальну цікавинку. Нашла, але не підготувала. Буває. першого вересня на вас чекає відео-сюрприз. Отож, так як відео виходять уже рідше, не забудьтеся підписатися та поставити дзвіночок, щоб не пропустити моє відео. А на цьому я з вами прощаюся. Дякую вам, чекаю вас в коментарях. На все вам добре і дві тисячі вам сердечок.